Поки весь світ продовжує танцювати навколо так званих мирних угод, поки чиновники на високих трибунах намагаються створювати ілюзії діалогу з агресором, саме українці щодня і щоночі платять за це своїм життям. Це ми розплачуємось кров'ю за ці показові дипломатичні жести. Рука, яку Дональд Трамп потиснув на Алясці, це та сама кривава рука, яка минулої ночі віддала наказ зруйнувати ще одну цивільну будівлю, стерти її з лиця землі разом із життями людей. Це та сама рука, яка вбила щонайменше сімнадцять українців, серед яких четверо маленьких дітей, які навіть не встигли пізнати життя. Рука Путіна токсична і смертоносна, як Чорнобиль. Вона заражає все, до чого торкається. Демократам, які ще вірять у можливість домовитися з цим кривавим диктатором, я хочу сказати прямо: досить розмов і порожніх декларацій. Потрібно бити кулаками по столу, потрібно діяти жорстко. Якщо варварська путінська Росія не хоче миру, вона повинна отримувати більше ударів. І не на папері, а реальних, щоб кожен в Кремлі зрозумів, за кожну смерть буде покарання. Тільки сила зупинить агресора, бо з варварами не можна домовитися, їх можна лише зупинити.